Привіт! Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і сьогодні ми вивчимо кольори. Як завжди, в описі під відео ви знайдете посилання на вправи, які допоможуть вам вивчити нові слова. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Перш ніж ми перейдемо до самих кольорів, хочу з вами поговорити про слово «колір» в англійській. Отже, ви можете зустріти два варіанти написання цього слова. Color з літерою U – це варіант правопису в британській англійській, також ви його зустрінете в канадійському, австралійському та новозеландському варіантах англійської. А color без літери U – це американський варіант англійської. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал, ставити лайки, залишати коментарі. У коментарях ви можете писати теми, які вас цікавлять. Також ви можете підтримати наш канал на Patreon. А тепер переходимо до самих кольорів. Red – червоний. Red. The red car is parked in front of my house. Червоний автомобіль припаркований перед моїм будинком. The red car is parked in front of my house. Blue – синій. Blue. She wore a beautiful blue dress to the party. Вона одягла красиву синю сукню на вечірку. She wore a beautiful blue dress to the party. Green – зелений. Green. The grass in the park is very green and lush. Трава у парку дуже зелена та густа. The grass in the park is very green and lush. Yellow – жовтий. Yellow. The yellow sunflowers are blooming in the garden. Жовті соняшники цвітуть у саду. The yellow sunflowers are blooming in the garden. Orange – помаранчевий. Orange. The orange leaves look beautiful in the autumn. Помаранчеве листя чудово виглядає восени. The orange leaves look beautiful in the autumn. Purple – фіолетовий. Purple. She has a lovely purple scarf. У неї гарний фіолетовий шарф. She has a lovely purple scarf. Pink – рожевий. Pink. The baby's room is painted in a pink color. Дитяча кімната пофарбована у рожевий колір. The baby's room is painted in a pink color. Brown – коричневий. Brown. He has a pair of brown leather shoes. У нього є пара коричневих шкіряних туфель. He has a pair of brown leather shoes. Black – чорний. Black. I need to buy a new black suit for the event. Мені потрібно купити новий чорний костюм для заходу. I need to buy a new black suit for the event. White – білий. White.
Please print the document on white paper. Будь ласка, надрукуйте документ на білому папері. Please print the document on white paper. Grey – сірий. Grey. Варіант написання слова через літеру A ви зустрінете в американській англійській, а в британській англійській grey пишеться через літеру E. The sky is grey and cloudy today. Небо сьогодні сіре та хмарне. The sky is grey and cloudy today. Дякую усім за перегляди. Сподіваюся, відео було для вас корисним та цікавим. Не забувайте виконувати вправи, щоб краще запам'ятати нові слова. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. У коментарях ви можете писати теми, які вас цікавлять. See you!